Президент України на Майдані також заявив, що справжня незалежність України неможлива без подолання бідності. Поговорити про економічний стан України сьогодні ми запросили до студії експерта Інституту міжнародної економіки імені Пітерсона у Вашингтоні Назара Холода. Дякую, Назара, що знайшли для нас час.
Дякую за запрошення. Я б хотів привітати всіх українців із Днем Незалежності і побажати злагоди і добробуту для кожного громадянина.
Якраз говорячи про добробут, наскільки, знову ж таки, реальна незалежність України залежить від добробуту кожної окремої людини?
Я думаю, що реальна незалежність України залежить в першу чергу від патріотизму, професійності і порядності еліти української і від свідомості її громадян. А вже добробут всієї держави тоді визначається добробутом кожного українця.
Чи можна збільшити цей патріотизм, чи може цей патріотизм вирости від добробуту також? Чи залежить це?
Я думаю, що самими грошима не можна купити патріотизму. Є бідні країни, які є дуже патріотичними, і є багаті країни, де цього патріотизму не відчувається.
У чому ви бачите головну причину економічної нестабільності в Україні сьогодні?
Україна, на жаль, зупинилася в проведенні реформ дуже давно, і реформ, які потрібно було робити, які вже назріли і перезріли, на жаль, Україна цього не робила. І тому Україна дуже є вразлива до зовнішніх збурень, до зовнішніх шоків. Структура економіки є нереформована. Україна все ще робить наголос на її традиційних галузях. Не йдеться про залучення нових інвестицій у високотехнологічні галузі. І в цьому є слабина нашої держави.
Що повинен робити сьогодні, ви вважаєте, уряд, що повинні робити українці для того, щоб змінити цю ситуацію?
Я думаю, що ключовим це є проведення реформ, і в першу чергу, як на мене, це є покращення ділового клімату в Україні. Знаєте, як говорить львівський економіст професор Степан Панчишин, людина повинна бути вільною. І лише вільна людина може бути творчою. На жаль, в Україні люди не є вільними. І відтак здійснення ділової підприємницької діяльності є суттєво утруднене. Якщо ми ще врахуємо величезний вплив корупції, ну тоді справи є справді дуже складними.
Чи можуть західні країни, тобто на кого може розраховувати Україна у цьому економічному поступі? Чи повинна вона розраховувати лише на себе, чи повинна вона розраховувати також на допомогу міжнародної спільноти, як то недавно Міжнародний валютний фонд видав кредит додатковий?
Ну, кредити Україна може отримувати кредити, і без сумніву, що кредити є потрібними в той момент, коли є у них потреба. Але ключовим завданням все ж таки це є внутрішня справа України. Це є те, чи Україна сама хоче робити реформи, чи Україна є готова до здійснення цих реформ. Тому що нам можуть допомагати, але ніхто за нас не зробить цього, що ми повинні зробити самі.
Ще одне запитання, у нас буквально залишилася одна хвилина. Які головні помилки, на вашу думку, були допущені за останні роки, що Україна досі не змогла використати свого потужного потенціалу?
Ну, як я вже говорив, що дуже багато реформ було зупинено. В Україні немає реформування ринкової інфраструктури, в Україні не відбувається змін у сільському господарстві. Україна все ще має ту саму структуру економіки, яка панувала, яка була 15 чи 20 років тому. Без сумніву, зміни відбулися величезні, але це недостатньо для того, щоб говорити про такий стабільний розвиток нашої держави, нашої економіки.
Ще залишилося 30 секунд. Все ж таки, чи залежить це від того, що українська влада не має стратегії розвитку держави? Чи впливає це на, чи повинна вона мати цю стратегію?
Без сумніву, ви абсолютно праві. Потрібно бачити ціль, куди ми повинні рухатися. Якщо немає такої цілі, то всі інші реформи, всі інші зміни будуть хаотичними і не приведуть до бажаного результату.
Дуже дякую, Назар, і сподіваюся, ви завітаєте ще до нас.
Дякую за запрошення ще раз.
Ми розмовляли з експертом Інституту економіки імені Пітерсона у Вашингтоні Назаром Холодом.